Так, друзі, всім привіт на каналі Івана Нанкевича. Сьогодні у нас восьме березня двадцять п'ятого року. Приїхав подивитися на свою бороновочку. Там, де я боронував, і не пам'ятаю, там в січні. Бачите, колії пооставалися. Де я їздив, боронував. Тут, тут, звісно, тверденьке, ну, а там, де не їздив, там, звісно, м'яке. Ось йдеш, провалюйся, глянь. Ну тут твердіше, звісно, набагато, чим тут. Ну я думаю, страшного нема нічого. Так як, коротше, були, був сніг, були морози. Вся фігня. Диви, та ти що, красота. Земля не затрамбована. Нормально. Раз і все. Тобто вообще без питань, диви, гребеш. Вообще чотенько. Тобто земля не запресована. Із-за того, що були ще морози по п'ятнадцять градусів, був дощ і був сніг. А якщо б я оце зараз заїхав ось на днях боронувати, там сьогодні або вчора, або завтра б заїхав боронувати. От прикиньте, якби я землю подавив би, які б у мене зараз би пооставалися сліди, і як би воно затрамбувалося. Я не знаю, ви мені щось напишіть, якщо хто-то може трошки більше знає. Це гляньте, як воно риється взагалі, там де трактор їхав, взагалі без питань. Тобто, по суті, зараз би, якщо проїхав би трактором, хер би врив би. А воно ось сюди, взагалі. І виходить, немає. У мене не буде тут грудки просто із-за того, що воно ось о, розсипається. Даже так ось, якщо виколупати. Ось виколупав, дивіться. Воно просто земля, реально бомба. А так зараз, от зараз реально дуже сиро заїжджати боронувати. Хто б там мені що не казав, реально дуже сиро. Так що отак. А ви напишіть е, коментарі, правильно я зробив, що я тоді заборонував, а не зараз. От мені просто інтересно, що ви скажете. Ось, бачите, дивіться, де аж прям колія така. Все береш, а вона диви, а вона ось. Без всяких питань, короче. Вообще. Де? Те? Ти що, красота, глянь. Риється і нема ніде нічого.
Тобто, ну, земля дуже сира. І бачите, в мене зараз, виходить, по суті, в мене волога закрита. Тільки бачите, там, де поїздив сліди, там ще є такі остатки, якби трошки земля впресованіша дужче, і вже, бачите, сліди мокренькі пооставалися. Ну, а ви там напишіть, правильно я зробив чи ні. Так, що за ситуація? У нас ось був хто-то підпалив балки. І, бачите, повигорало. Повигорало все, коротше. Ну, в принципі, може, менше бур'янів буде. Не знаю, правильно це чи ні, ви мені напишете. Ну, може, я не знаю, за таке, звісно, зараз би і ругали, ну, ругати взагалі будуть. Ну, вже щось зроблено. Воно де ставав кучі, понагортав. Ну, а так, в принципі, я дуже довольний, що я тоді заборонував. Реально дуже сильно довольний. То що мені зараз мені зараз не треба спішити їхати боронувати. В мене, блін, в мене реально тут все чітко. Я зараз заїжджаю і в другу діагональ там через неділю, через дві, там, чи через скільки мені треба, мені спішити нема куди. Реально, ти що, бомба. Я тоді заїду спокійно, забороную, коли земля вже реально буде готова до бороновки. І мені не треба буде, я ж кажу, дуже зараз сильно спішити, там закрити вологу, там грудочки, там ще щось. На краях, на краях я там сильно вроді не ходив. Там по разу пройшовся, щоб дуже сильно не затоптувати. І там теж так само. В принципі, дуже сильно довольний. Так що давайте, друзі, ставляємо лайки, дізлайки. Напишіть обов'язково коментарі, правильно я зробив чи ні, що я так заборонував в таке время. І жду, короче, жду від вас відповіді на ці всі моменти. Бо я не знаю, що ви скажете, правильно я зробив чи ні, мені це інтересно. Що я щас, мені щас спішити нема куди. Мені там всі там, о, ну що ти там, коли боронувати, другий слід будеш. Я кажу, а зачем? Я жду, поки земля буде готова. Так що отак. Так що давайте, підписуємося на канал, ставимо лайки, дізлайки. І... І... І що? І все нормально.